Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас буде такий малесенький експеримент, тому що так мені захотілося. Якщо цей експеримент вийде, я його викладу, якщо не вийде, якщо щось там наплужу, то, звісно, видалю. Коротше, зараз прочитаю коментар. Прочитаємо. Так. Не цей. Не цей. Цей. Так. Тільки я не бачу, хто написав, тому що через студію не видно. Зараз по-другому. Павел Кашуба. Пише: замінив нову поршневу на 52 куба, поставив від колінвала на 40 кубів, поставив гольчастий підшипник, як ви радили, із 40-кубової поршневої. Що ви думаєте? Заміряв компресію, компресія 6 атмосфер, дуже мала. А справа в тому, що все ж під циліндр 52 куба ставити відповідний колінвал, бо в нього хід більший. Що я скажу? Скажу те, що я зустрічав на новій техніці, приїжджала із 44-ї поршневої, колінчастий вал стояв на 40. Тобто вони взаємозамінні. Точно ж і так же на бензопилах, там де 52 куба і 43 куба. Там завжди колінвали, ну майже завжди колінвали стоять не 45, а 43. 43. Так і написано. Не 45, а 43. Так. І стоїть поршнева з поршнем на 45. Тобто на 52 куба. Для точності експерименту, тому що у мене <clears throat> є отака от штукенція. От. Картерина в кучі з колінвалом, але колінвал от 40-ка. І щоб все було, як то кажуть, дуже-дуже гарно. Оце кільцеві зірочки, не потрібно. Щоб все було дуже гарно і не пердолити на вінзеровську поршневу, тому що там поршневі, як то кажуть, ну, щоб експеримент вже вдався на всі 100%, то будемо шилити на крамберговські поршневі, міряти. От одна.
Це у нас 44. От вона, 44. Кільця ставити не буду. Тобто потрібно заміряти, як то кажуть, ну, самими найгрубішими методами це камеру згорання. Камеру згорання я буду міряти лише в міліметрах, я не буду міряти в об'ємі. Просто покажу, наскільки підходить до верхньої мертвої точки сам поршень і чи вони взаємозамінні. От на 40. 40. Також Кемберг чи Камберг, не знаю, як правильно. Хто знає, як правильно, можете написати, але це, то кажуть, не суттєво. Що ми зробимо? По-перше, ну, от такі от складання я ненавиджу. Ненавиджу чому? Тому що я бачив, як їх складають. Я багато чого бачив, як воно робиться. Ну, краще звичайному, як то кажуть, клієнту не бачити нічого. Що воно робиться? Затягнуті. Що вони затягнуті? Обрізаємо лишаки. Так, прокладку. Прокладку я поставлю, але звісно, от, прокладочка є. Прокладочку я поставлю, але звісно, закріпляти поршневу саму не буду. І кільця встановлювати не буду, і палець шилити в шилю, але стопора ставити не буду, тому що це всього лише експеримент, це, ну, не складання техніки докупи. Так, що ми робимо? Беремо 44-ту, шилимо. Якщо комусь не цікаво, краще перемотайте або не дивіться. Нам стопори не потрібні, нам потрібен сам палець. Сам палець. Беремо. Мазати також не будемо нічим. Гадаю, воно там не повивалюється, нічого і не заклинить у нас. Гольчастий. Ні. 44-й, гольчастий 40-й. Так. Є. Тепер беремо маркера такого чорненького. Можна олівцем. Раніше я це все діло робив олівцем, на який я робив на хускварні, так, коли підбирав поршня, тому що поршня не було ніде, а техніку потрібно було зробити.
Так. Зажимати також не потрібно нічого для кращого, для зручності. Потрібно ж за щось крутити колінчастий вал. Що нам потрібно? Нам потрібно поршень довести до верхньої мертвої точки. Клац, от він, в верхній мертвій точці. Сам поршеньочок. Це поршнева на 44. Зараз заміряємо, що там з ходом. Чи дійсно воно так є. Отак от малюється. От, намалювали. Дивимось. Там у нас, ну, не дійшло міліметра на 2, мабуть. Так. Тепер це все діло знімаємо. Це все діло знімаємо і шилимо так само поршеньочок. Але от як він стояв. Тут камера, блін, передається. Не видно. От як він стояв. А ми тепер його шилимо далі. Рівнесенько. Так. Так от поправляємо, тримаємо і проводимо ще один маркулик. Витягуємо. Міряємо. Міряємо, що у нас тут, що ми маємо. Між рисками ми маємо 1, що він збитий, 1,2, там щось 1, 2,5, 1,25, коротше. 1,25. Коротше, не хоче. Отак от. Дивіться. Отак от воно. 1 міліметр і 25 десятків. Так. Це що стосовно 44-ї. Тобто, ну, давайте візьмемо, щоб там без, ну, грубо і наглядно. Поршень не дійшов до верхньої мертвої точки на 1,5 мм. Тобто на 1,5 мм. Тобто це не 2, це не 3, це не 10. Всього-навсього на 1,5 мм не дійшов до верхньої мертвої точки. Тобто оте все, що вище, то вже є камерою згорання.
Так, тепер колінвал 40-й, поршнева на 40. Беремо <clears throat> поршень, беремо палець. Пальці, от, до речі, вони різні. Той длинший, той коротший. Міліметра на 3. Візуально, якщо дивитися. І гольчастий лишається на 40. Тому що колінчастий вал на 40 і гольчастий він менший в діаметрі. Вже як так пішло, то майже 13, той що на 40. А тут на 14, той що на 44. Тобто різниця в міліметр. Шилимо гольчастий з 40-ки, поршня шилимо. Також мазати нічого не буду, тому що ми її не збираємо частково. Прокладулька лишилась та ж сама. Шилимо. Скотиняки. Зараз швиденько дороблюємо і тікаємо по бункерах, по погрібах, по коридорах.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Так, шукаємо верхню мертву точку. Якщо повірите,
Увага! Повітряна тривога.
о, трішечки перегнув.
Пройдіть в найближче укриття.
Отак от. Верхня мертва точка. Якщо вірите, то це добре. Якщо не вірите, то, ну, я гадаю, тут таких немає. Малюємо. Намалювали. Знімаємо. Знімаємо. От. Шилимо. Зашилили. Перевертаємо, дивимося. І малюємо знову. Тобто верхня відмітка це так, як було, нижня відмітка це так, як вже до верхньої мертвої точки воно дійшло. Міряємо. Точно я ж не заміряю. Ну, але скоріш так і є воно. 1 міліметр. Ну, 1,2 показує. Сходяться. Сходяться на 1,2. Налаштовуйся.
Коротше, не хочу налаштовуватись. Камера. От, 1 і 2, он друга рисочка сходиться чітко. Ну, майже чітко. Штангенциркуль тут також робився в ті часи, коли не дуже все чітко було. Поршнева на 40. Поршень. От. І поршнева на 44. Поршень. От. Тобто доходить до верхньої мертвої точки однаково. Тобто на 1,5 міліметру, що поршень на 44 не підходить до мертвої точки, що поршень на 40 не підходить до верхньої мертвої точки на колінвалу, який встановлений на 40. Тобто, от те, що я казав, що їх можна міняти місцями. Але ну, я не вважав, що це, ну, якби за потрібно було отак от, ну, розсусолювати, показувати. Ну, але я гадаю, ну, тепер уже, як то кажуть, наглядний приклад є, що, ну, дійсно, ну, можна міняти. Але в чому цей весь, як то кажуть, ну, біда. Біда в чому? Якщо у вас стояла поршнева на 44, ви міняєте об'єм, тобто берете меншу, то вам потрібно окремо брати гольчастий безпосередньо під колінчастий вал, який у вас стояв. Якщо у вас стояв на 40, то звісно брати оцей от на 40 гольчастий. Якщо у вас стояв колінчастий вал на 44, то звісно брати оцей от більший окремо. Якщо ви міняєте циліндропоршневу групу, не ту, яка була встановлена. Гольчастий краще буде поміняти. Не потрібно його лишати. Ну, вони є, вони продаються, ну, можна взяти поштучно, можна взяти от в таку от запайку 10 штук. Ну, все є, все доступно. Тому, якщо бажаєте, можете міняти місцями. Що я хочу від себе, як то кажуть, доповнити трішечки. Якщо у вас стояла <clears throat> поршнева на 40, от така от на 40, і ви бажаєте встановити на 44, щоб вона там була потужніша, там краще, там, ну, я цього не раджу. Тобто, ну, воно все, ну, як то кажуть, однакове. Тобто стінки, товщина стінок, ну, однакова. І візуально навіть вона однакова. Ні, тут більше трішки, на 44 більше. Але там, де встановлена 44 поршнева, вони більш як то кажуть, бояться перегріву. Ну, хоча і поршнева на 40, вона тут також боїться перегріву, але 44 іще дужче боїться перегріву. Тобто, ну, не жалійте мастила. Знову, блін, про це мастило знову писатимете що. В общем, коротше, не жалійте мастила і все буде, як то кажуть, добре. Але, звісно, якщо захочете поміняти, міняйте. Ну, місцями їх можна міняти. Тут, ну, нема такого, як то кажуть, там, грандіозної різниці. Різниця однакова. Шатуни йдуть однакові. Однакові. От шатун, тобто лиття самого шатуна йде однакове. Різниця в чому? Різниця в оцьому отворі. Тобто вилили шатун, виклали маркування. Спочатку виклали маркування, вилили шатун, а тоді вже роблять, як то кажуть, отвори. І на цьому продрулили під, скільки там, 13, під 13, а на 44-му продрулили під 14 і все. Тобто залізо одне і те ж, а отвори просто різні. Тобто тут, ну, не буде того, що більший хід поршня, менший хід поршня. Різниця є на бензопилах. Там, де 43 і 45, тобто сам поршень, на 43 і на 45, вони їх міняти можна місцями, а там, де вже 58 стоїть, їх не можна міняти місцями, тому що там дійсно шатун длинший і хід поршня, як то кажуть, більший. То їх міняти місцями не можна. Там потрібно вже буде міняти разом з колінчастим валом. І все. Я гадаю, ну, в принципі, пояснив. В принципі. Так що, якщо бажаєте, міняйте. А заміряти компресію, чесно скажу, це саме-саме-саме останнє діло. Тому що по нормі, як такої на двохтактній техніці, на оцій компресія, як то кажуть, не заміряється. Це те ж саме, що закрутіть компресометр в генератор або в мотоблок чотирьохтактний і перевірте там компресію. Чому ви її не перевірите? Чому її там не буде? Тому що там стоїть декомпресор, який привідкриває яке вікно? Впускне чи випускне? Можете написати мені. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.